М. Вася. Їжу Галині треба подавати в мішленівському ресторані.
А мені їжі з супермаркету вистачає.
Поважаю твою принциповість. Але краще мати щось від печії. Там і хелп. Сам приймаю.
Васильчику, ну я ж твої улюблені зрази приготувала. Хочеш, я тобі деруни в горщику зроблю з бринзою, ну як ти любиш.
Банальщина і старомодньо. Не те, що тут капусточка з супермаркету. Свіженька, гостренька, смакота.
Скільки ти будеш ще на мене дутися, а? Ну я ж на тебе не злюсь, що ти повівся на цю аферу з новим будинком. Васильчику, ну не мовчи! Скажи хоч щось.
Ти справді хочеш, щоб я все сказав, що про тебе думаю?
П'ять, двадцять п'ять. О, правильно.
В якій руці?
Правій.
Безпрограшна гра. Це за мийку, а це чайові. Ще один задоволений клієнт.
А чого ти зуби скалиш? З такими темпами ми на квартиру заробимо год через двадцять. А з такою екологією можемо і не дожити.
А тобі нема за що хвилюватись. Жінки зазвичай довше чоловіків живуть.
Тьфу-тьфу-тьфу. Ой, ще трохи, і Гаяне привикне жити на вулиці. Треба придумати додатковий дохід.
Я про це думав. Можемо вирощувати гриби. У нас тут вологе середовище, а гриби таке люблять.
Ти мухоморів об'ївся. Ти б ще предложив кроліків розводить.
Я і про це думав.
Ще слово і статистика підтвердиться, що жінки живуть набагато довше за чоловіків.
Мама, я не можу рекламу виключити.
От як нам збільшить потік клієнтів.
Будемо продавати купальники?
Влаштуємо бікіні-шоу, і у нас буде стоять очереді з мужиків. А?
Олька, ти богиня маркетингу.
Дуй до запухляка. Ага. Давай, давай.
Дякую.
Все, лавочка закрилась. Більше довідок не даю.
Так а ви мене огляньте, може, я там десь хворий.
Який ти хворий, ти здоровий, як бик, на тобі можна дві зміни пахати, а потім ще повісити на дошку пошани. Ніяких довідок.
Так а як я без довідки прогул закрию?
Всі претензії до нового начальства. Вони мені закрутили гайки вщент.
Ну, має ж бути якийсь вихід.
Майя, якщо новій директрисі показати мою значимість в лікарні, то я можу виторгувати свою колишню посаду. Так. А для цього потрібно чудо. Я повинен вилікувати безнадійно хворого пацієнта.
А де його взяти?
Ось він.
Я? Так я ж здоровий.
Я навчу тебе, як бути безнадійно хворим.
Серце стукає, як колеса в потязі. У грудях тисне, як шлюбне взуття. Коли руку підіймаю, у вусі дзвенить, наче кум домофон дзвонить. А хто світло вимкнув? В очах потемнішало. Не бачу нічого. Лікарю. А? А?
Андрію, а тобі не здається, що у Василя з Галиною доволі натягнуті стосунки?
Трохи є.
Трохи. А якщо їх ще більше розсварити, вони розлучаться, і хтось з них покине цей будинок. Мінус один житель в домі.
Мам, це підло. Вони такі самі жертви афери, як і ми.
Алягер комалягер.
Мам, навіть не думай.
Що? А я й не думаю. Я повністю з тобою згодна. Це підло. Та то Оксана про такий план говорила. Як нормальній людині могло таке в голову прийти. Тю.
Я пішов.
Будь обережний.
Буду, мам.
Угу. У всіх у нас зараз стрес. Переживаю, аби Середюк всю свою злість на Галю не перекинув. Вона така беззахисна.
Слухай, Галя не божий одуванчик. Хамства терпіть не буде. Подасть на развод і піде жить до дітей, вона давно цього хотіла. Київ, Париж, вибирай не хочу.
Думаєш, Сердюк її відпустить?
Лариса, ти що, глуха? Та Середюк гордий. Піде жить у свій музей і буде строїти себе великомученика.
Хм. Одним пострілом двох середюків. А? Маю для тебе одну пропозицію. Напоїм Василя, накрутим. І він скаже Галині всю правду матку. Скандал, розвод для них і хеппі-енд для нас.
І раз, і раз, і стоп!
Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший з усіх бурлак.
Е, Назар Сильвестрович, можна тебе на хвилинку?
Ти як посмів перебити дух Мельпомени? Ти, кріпак! Це що тобі, базар чи вулиця? Неповага до артиста – це восьмий смертний гріх.
У мене до тебе комерційна пропозиція.
А, хлопці, п'ятихвилинний антракт. Театр – це є найвища інстанція із вирішення життєвих проблем.
Мені потрібні твої showgirls.
Я вже більше цим не займаюсь.
На крайньому весілля наречена не повірила, що стриптиз – це подарунок від старшого дружби, і нареченому очі виколупала.
Навіть Сильвестровичу дісталося.
Та ні, Ольга знає, вона сама мене попросила.
О, схоже, наша Шотік влип. Олька явно щось задумала.
Краще зразу тікай з міста.
Жінки просто так не посилають чоловіків за красивими дівчатами.
Це класична бабська підстава. Це як типу питання, а скажи мені, коханий, чи не сильно я поправилась?
А правильної відповіді немає.
Скажеш не сильно, значить вона товста, скажеш сильно, значить вона була товстою.
І не дай Боже сказати, ти ідеальна.
Тому що скажеш, що ти брешеш, а насправді думаєш, що вона товста.
Я так зі струсом мозку познайомився.
А якщо Олька дізнається, що я тобі допоміг, то ще й мені прилетить.
Е, як на крайньому весіллі.
Так що Олька явно має на тебе зуб, хоче піймати тебе на гарячому, щоб потім вже офіційно до тебе доколупуватися.
Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах.
Невмируща класика. Так, ще раз зібралися всі з самого початку. Три, чотири. І раз, і раз, і раз.
Я чув, що у тебе складний пацієнт.
Дуже дивні симптоми. Той Сергійчук – ходяча енциклопедія діагнозів.
Сергійчук часом не Валентин Петрович?
Ви знаєте його?
Його брат дуже впливовий журналіст. І якщо з Сергійчуком щось станеться, він тебе помножить на нуль. Твоє фото буде в усіх телеграм-каналах. Офшори маєш?
Ні.
А будеш мати. Припиши, що ти збагатився вісімдесят разів. Знайди докази, що ти хотів брата втопити.
У мене нема брата.
От того й нема, бо ти йому камінь на шиї і в Ла-Манш. Люди йому повірять. Ой, Франсуа, попав ти по саме фрікасе.
Може, ви оглянете його?
А мені воно нащо? Якщо я його не вилікую, то стаття буде про мене. А вилікую, так вся слава дістанеться молодому світилу з Франції. Ні, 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 ні.
Окей. Якщо ви поставите діагноз йому, я скажу усім, що це ваш заслуга, окей?
Всім не треба.
Я людина скромна. Знаєш, от достатньо сказати м? Нашій новій директрисі.
А.
Уй?
Ой.
Хм, наконець-то ти цей фен одремонтував.
Це для того, щоб моя Олечка сяяла як сонечко.
О, а чого це ти нарядився? Сорочку праздничну надів.
Поряд з такою жінкою, як ти, кожен день як свято.
Ой, у нас якийсь юбілей. А що, тільки я тобі труси потім подарю, замоталась.
Це просто так. Отак живемо день за днем і не цінуємо щастя, яке поряд. Неповторні ранки, ночі, дні. Кожна хвилина дарує калейдоскоп неповторних емоцій.
Ти тяпнув чи що?
Алкоголь не потрібен, щоб бути щасливим і п'яним від твого голосу, від твоєї посмішки, від волосся. Ти моя тигриця. Ти гепард мого щастя. Олька, я готовий кожен день дарувати тобі такі букети.
Ромео Рарацький, не перегибай. Ти кліп Агілєра, який я тобі вислала, бачив?
Ні, не бачив. І не хотів, бо мене не цікавить жодна жінка в світі, крім тебе.
Що? Та це понятно, просто там дуже класна музика. І кльово, якщо під неї дівки будуть мить машини.
Так що Олька явно має на тебе зуб, хоче піймати тебе на гарячому, щоб потім вже офіційно до тебе доколупуватися.
А що?
Олька, я хотів тобі зізнатися. Того разу, коли ми з хлопцями ходили на рибалку, насправді я нічого не зловив. І я купив рибу в магазині.
Так я це сразу поняла. Коли ти приніс дораду вмісто болотних карасів. <laughs> Прям Копперфільд. Можеш почаще так шаманить.
Якось Тигран мені запропонував біткоїни за мої макасини, я відмовився.
Куда у того шаромижника біткоїни? Всі знають, що йому мерс і хату батя подарив. А макасіни в тебе хороші, он, красні. Так, що ж.
Ось тут трохи грошей з прибутку.
Заначка? Клас! Я якраз собі кльові духи придивилася. Молодець, що откладав, бо все одно б розтринькали.
Зачекай, ти взагалі на мене не сердишся?
А що, тік, мені щас не до сантиментів. Я таку рекламу забабахала, у нас буде аншлаг. Я ж надіюсь, ти з дівками договорився? Молодець, сідай їсти. А я не!
Два, три. Все ясно. Це рідкісний вірус Алієва Мілєвського. Таке трапляється тільки на Поділлі. У Франції такого не вчать.
Це небезпечно?
Ну, як? Ну, важка хвороба. Але я знаю, як з нею впоратися. Ти не хвилюйся.
Дякую. Я при першій нагоді скажу Ірині Валентинівні, що ви світило медицини. Also.
Один укол, і ти абсолютно здорова.
А що це ти?
Це просто глюкоза, ну для видимості. Через п'ять хвилин будеш величати мою геніальність. Скажеш усім, що ти бачив світло в кінці тунелю. Попрощався вже з родичами, з життям. Ну, прибреши, додай драматизму.
О, щось у грудях тисне. В очах темніше.
Во-во-во-во. Браво, за тобою плаче кіно.
Та я серйозно.
Реанімацію його.
В реанімацію?
Реанімацію його!
Василю Романовичу, а ми тут трохи наготували.
Все свіженьке, домашнє. Може, не таке ідеальне, як твоя Галя готує, але ми дуже старалися.
Ну, в світі не тільки Галина вміє готувати. Із задоволенням прийму ваше запрошення.
О, будь ласка, ось.
Все, як ти любиш.
А у мене тост. Ми, звісно, не такі ідеальні сусіди, як деякі, але бувають і гірші. Тож, за нас.
За скажених сусідів.
Як казав мій колишній чоловік, перша нота до, друга ре, випий рюмку під пюре. Василю Романовичу, за мужика. За вас. Я, звісно, погано вас знаю, але захоплююсь тим, які у вас залізні нерви, яка витримка.
Але ж не всі це цінять. Та Галя має тобі ноги цілувати за те, що ти ото все терпиш і держиш в собі.
Але деколи треба виговоритися, сказати в очі все, що ти думаєш, скинути тягар. І тоді стане легше.
Вася, не можна мовчати.
Золоті слова. Так і зроблю, дякую вам. Цілий день не міг придумати назву виставки скульптора Леонтія Тараканчика, а ви мене надихнули. Не можна мовчати. Це типу мистецтво говорить більше, ніж слова. Геніально! Це буде фурор!
Василю Романовичу, ще запечені стегенця.
Та навіть не пробуйте. Воно таке вперте, як вб'є собі щось в голову, так слухати навіть нікого не хоче. Дівчата, він мене цим так бісить, я б прибила його.
Галя, а сідай но до нас, в нашу женську компанію. Хоч наговоримося про наболівше.
Дякую.
Я навіть стульчак почав піднімати в туалеті, а вона все одно каже мені знайти дівчат для бікіні-шоу.
Пиши заповіт. Якщо аванс зараз, будеш мати десять відсотків знижки на поминки.
Чуєш? Може, вона реально, а, для бізнес-ідеї?
Жінки зазвичай сварять за красивих дівчат, а тут навпаки.
Точно, ти правий. Вона це робить не через твої грішки, вона це робить через свій косяк. Ха, щоб мати козир в рукаві, ну коли буде тобі у всьому зізнаватись.
Це ще більший попандос.
Я так з переломом ключиці познайомився.
Ага. Не можна їй давати цей козир.
Не можна.
Боже, Галя, забула салат. Подай, пожалуйста.
Ага.
Зараз.
Прошу.
А, дякую. А у мене тост.
О, о, може, не будемо так частити?
Я просто дуже сильно хочу випити за вас, Галино.
М, дякую.
За вашу силу, за ваше терпіння. Я, звісно, мало вас знаю, але захоплююсь тим, які у вас залізні нерви, яка витримка.
Але ж не всі то ценять. Та Вася, мабуть, тобі ноги цілувати за те, що ти ото все терпиш і в собі держиш.
Але деколи треба виговоритися. Сказати в очі все, що ти думаєш. Скинути тягар.
Да.
І тоді стане легше.
Конечно. І вообще, хто дав цим мужикам право командувати нами?
Ну, чого це ми маємо їм готувати, прати, догоджати, а потім ще й вибачатися?
А, Да. Да вообще сколько можна терпіть, Галя? Я б вже на твоєму місці цього середюка б роздерла давно.
Ну?
Галя.
Це треба припинити раз і назавжди.
О, тепер вони точно розведуться.
Стан стабілізували, але я не знаю, як його лікувати. В нього так багато симптомів.
Мушу тобі сказати, що Сергійчук симулянт.
Що?
Він посварився зі своєю дружиною. І тепер вигадує різні діагнози для того, щоб переночувати в лікарні.
А що ви йому вкололи?
Та нічого особливого, проста глюкоза.
Терміново потрібен загальний аналіз крові. В нього запущена форма діабету.
Та він здоровий, як бик.
Діабет не проявлявся, поки глюкоза не спровокувала.
Що, Сергійчук, пощастило тобі, коли тебе два таких світила лікують? Ой, то пішов би, з'їв би шматок тортика і гаплик.
Тепер ми знаємо, як його лікувати.
Ой.
Середюк, ти свиня!
Так, я продала будинок сама, але ж з тобою неможливо розмовляти. Ти все сприймаєш в штики. Галю, потім поговоримо. Не на часі, це все одно неможливо прорахувати.
Галя, не починай.
Ти мене дослухаєш. Так, я хотіла купити будинок у Франції, щоб бути ближче до дітей, щоб на старості ми нарешті пожили для себе. Я винна. Винна я. Але я це зробила заради нас. Я взагалі останнім часом не знаю, що таке слово «я». Зранку прокидаєшся і думаєш, що таке смачненьке Васильчику приготувати, щоб йому добре було. Я ще не розумію, як мені далі жити без тебе. Але якщо ти не можеш мені пробачити, скажи мені про це нарешті, і я це прийму.
І я без тебе не можу жити. І пробач мені мою гордість, впертість, за те, що часто не помічаю тебе, за те, що не прислухаюсь до твоїх порад, за те, що забуваю цінувати твою турботу. Пробач, що не дякую тобі за те, що ти робиш для мене і для наших дітей. За те, що любиш мене всім серцем. Але ж бачили очі, що купували?
Дорогі клієнти, для нас важно, щоб кожен клієнт був довольний на всі сто, а лучше на п'ятсот гривень.
Не знаю я, що ти там натворила, але козиря в тебе в рукаві не буде.
Опа!
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, тому що ти моя.
Е, е, стопе, стопе, це ж тільки розогрівчик, це аперитив. Ага. З десерта нельзя начинать, сейчас все буде.
Ей, ти чого на мою жінку витріщився, а?
Слухай анекдот. Їдуть якось в поїзді хокеїст, футболіст і Гордон.
Хочу від свого імені подякувати за порятунок пацієнта Сергійчука.
Це всього лиш моя робота.
А я не вам дякую, а Франсуа. Доктор Обамеянг, ви показали високий професіоналізм. Тому призначаю вас завідуючим відділення.
А як же я? От якби я не зробив укол, у пацієнта б не виявили б діабет.
Так це ваш пацієнт. Ви вели його стільки років і жодного разу не обстежили нормально. В мене взагалі великі сумніви щодо вашої лікарської кваліфікації.
І, Іван Михайлович, хороший лікар.
Хороший.
Так.
Тоді нехай підтвердить свою кваліфікацію. Нехай складе іспит, пройде переатестацію і тільки тоді знову може повернутися до роботи.
Mm. Mm. А ти пам'ятаєш, як ти мені вперше вареники на обід принесла, а?
В нашій з тобою love story взагалі спочатку були вареники, а потім перший поцілунок.
Пам'ятаю, ми з тобою тоді цілу ніч по парку гуляли і пісні співали. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав. Додому я просилася, просилася, а ти мене все не пускав.
Як можна так фальшивити? А я рада, що Галя з Василем помирилися.
Рубать копать. Тепер смердюк всі вареники поїсть.
Я не поняла. Тобі що, мої котлети не нравляться?
Ні, ти що, сонечко, котлетки ідеальні. Рівень Мішлен.
От брехло. Ти ж сказав, що мої котлети як з мішленовського ресторану.
Сонечко, твої котлети як з мішленівського ресторану. Просто я не знав, що мені смаженого не можна. У мене печія.
І що, воно дійсно допомагає?
Для мене там і хелп ідеальний. Смачніше, ніж іриски в дитинстві.
Дивись, щоб там нічого не злиплось.
Вони без цукру.
Тарас, ти ж мені говори.
М.
Я ж можу ці котлети запікати на пару. Я ж для тебе все що угодно можу.
Синочко, я знаю. Мур. Мур.
Mm-hmm.